Продається функціональна та стильна квартира площею 61 квадратний метр у сучасному житловому комплексі «Нові Метри Парк», розташована на 9-му поверсі 10-поверхового будинку. Ремонт виконано для себе з акцентом на якість і практичність. Використано сантехніку преміум-класу Італія та Франція. Підлога з електричним підігрівом має Wi-Fi регулювання. Кухонний гарнітур з доводчиками компанії Blum. Кухня укомплектована новою посудомийною машиною. Звукоізоляція у дверях і стелі забезпечує приватність та комфорт у будь-який час доби. Квартира була перепланована в кухню-вітальню, яка об'єднує зону відпочинку і приготування їжі в окрему спальню, що забезпечує приватність та роздільний санвузол, що додає зручності у щоденному користуванні. Квартира обладнана індивідуальним газовим опаленням. Будинок цегляний, розташований в тихому і затишному місці поруч із чудовим парком. У пішій доступності є все необхідне. Податки 2%, квартира у власності понад 3 роки. Телефонуйте та пишіть за номером в описі.